Михайло Козловський. Погуляв голод в Україні. Забрали все. Усе забрали. Клунок зерна, забрали все. Дитина просить їсти в мами. Вона лежить, чомсь не несе. Дитя вже ручки простягає. Я їсти хочу. Чому не йдеш? І зі сльозами мамочку благає. Іди, прошу, там щось знайдеш. А що знайдеш в пустій коморі? Та там мишей же нема. Гуля там вітер, як на дворі, і сліду нема, і від зерна. Зерна клунок, що люди дали, молила мати, помогли. Прийшли і хату обшукали, знайшли, забрали, повезли. Та ще наганом пригрозили, назвали ворогом кати, а їх вмирати залишили, привели смерть, самі пішли. Лежала мати та не чула ні плач дитини, ні мольби. Вона вже в іншому світі була, де цвіли райські сади. Дитя ще довго маму звало, та ніжно гладило її, на груди її голівку клало, та мами губи вже немі. Голодне, змучене заспало, матусю ручками обняв. Життя повільненько загасло, і він нікого вже не звав. Застогнав сумно дзвін дзвіниць, про сумну звістку возвістив, а їх же винесли з хатини, разом на воза положили.